Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я хочу розповісти вам гороскоп здоров'я на серпень дві тисячі двадцять третього року. Видимий рух Сонця у серпні двадцять третього року буде впливати на стан здоров'я. Причому кожна планета буде впливати на кожний людський організм по-різному, що може викликати різні його порушення. Щоб зберегти здоров'я, бажано приділяти увагу впливу планет. Для допомоги в цьому пропонуємо вашій увазі гороскоп на серпень. Значить, рух Сонця. Ось, рух Сонця у серпні. Буде рухатись знаком Лева, щоб, е, до двадцять другого серпня. От до двадцять другого серпня буде рухатись Левом, що позначиться на роботі серця, нервової системи та обміну речовин. В цей час небезпечно перевтомлюватись, бо можуть виникати різні неврози, зниження обміну речовин, збої в роботі серця. Зовнішній вигляд може бути оманливим, тому людям молодим бажано в цей час не збільшувати навантаження, а людям середнього і старшого віку необхідно знизити навантаження, частіше робити перерву на відпочинок, в спеку часто лежати. Необхідно обережно засмагати на сонці і купатись у відкритих водойомах, бо надмірне охолодження чи перегрівання можуть призводити до різкого погіршення здоров'я. Крім того, у відкритих водойомах, особливо ставках або затоках, можуть міститись різні паразити та бактерії. Можливо, спалахи інфекційних захворювань, герпесу, грибку, корости, псоріазу, отиту середнього вуха, кон'юнктивіту. У липні необхідно вживати в їжу, ой, у серпні необхідно вживати в їжу натуральні продукти, м'ясо, рибу, молочні продукти, фрукти і ягоди. Бажано обмежити прийом цукру, цукерок, борошна, е, борошняних виробів. Підривати здоров'я може нестача в організмі мінеральних речовин, і особливо магнію. Це може викликати судоми, слабкість м'язів, депресії. Дефіцит магнію може викликати тривалі проноси. Для заповнення організму магнієм необхідно вживати в їжу продукти, що містять магній, м'ясо птиці, кролика, яловичини, свинини, рибу, минтай, окунь морський, ставріду, хек, щуку, оселедець тихоокеанський і атлантичну морську капусту, краби, кальмари, креветки, пасту океанічну, молочно-кислі продукти, сметану, сир, крупи, вівсяну, гречану, пшеничну, перлову, кукурудзяну, горох, мак, квасолю, борошняні вироби, вермішель, хліб житній, хліб пшеничний з висівками, сухарі, овочі, капуста, кольрабі, огірки, петрушка, кріп, салат, буряк, селера, шпинат, щавель, хрін, часник, ікра з кабачків і баклажанів, фрукти, кавуни, абрикоси, виноград, вишню, сливу, яблука, напої, чай, чай чорний, зелений, какао. Значить, з двадцять третього серпня сонце буде рухатись по знаку Діви, що позначиться на стані нервової системи, через порушення якої буде порушуватись робота кишечнику, обмін речовин. Особливо негативно на стан нервової системи може впливати політична економічна нестабільність, війна в країні. В першу чергу це позначиться на людях чутливих, з надмірною уявою та схильних до вигадок. Дітей будуть дратувати розмови на підвищених тонах, вибухи. До того ж, в цей період почнеться навчання і активізується робота усіх видів діяльності. При фі-, при фізичному та розумовому навантаженні, стресі, психоемоційному напруженні, коли дитина відвідує школу з посиленою підготовкою, займається спортом, тобто має підвищене навантаження на мозок та нервову систему, виникає порушення кислотно-лужної рівноваги у, у бік закислення організму. Неправильно збалансоване харчування може також порушувати кислотно-лужну рівновагу організму. При надмірному кислотному раціоні харчування велика кількість магнію, кальцію, калію та інших елементів, які нейтралізують кислоти, постійно виснажуються та вилучаються із організму. При тривалих відхиленнях від рівноваги у кислотний бік у, у жертву приноситься скелет, бо під час луження з кісток вимиваються лужні буфери – кальцій і магній. Як наслідок у людини виникає хронічна втома, слабкість і біль у м'язах. Особливо слід звернути увагу на скарги дітей і молодих людей, які Приступили до навчання або роботи, навіть якщо вона не фізична, а розумова робота, у літніх людей починається прискорений розвиток остеопорозу. Кисла реакція сечі створює ідеальні умови для утворення каменів у нирках. Кисла реакція слини руйнує зуби та спричиняє розвиток стоматитів. Хронічне закислення організму може викликати серцебиття, алергію, головний біль, тривожність, безсоння, труднощі з концентрацією уваги, нетерплячість, затримку рідини в організмі, тобто можуть отікати ноги і інші, значить, і, і живіт, випадіння волосся, ламкість нігтів, здерев'яніння кінцівок, поколювання в ногах, спазми, посмикування повік, туман і мерехтливі точки перед очима. В такому випадку в цей період слід приділити, приділити увагу харчуванню, але ні в якому разі не можна переходити на дієту, метою якої є швидке зниження ваги. Для правильного харчування слід у, ден, у денний період вводити продукти, багаті магнієм і калієм, виключіть з раціону жирну та гостру їжу, щавлевий борщ. Їжа повинна бути добре провареною, свіжою, не варіть суп або борщ на кілька днів. Вживайте тісто на зернових, на зерновій заквасці. Знизьте, знизьте кількість вживання кави та чаю, відмовтесь від пепсі коли та, коли та інших подібних напоїв, коли. При нестачі кальцію в організмі вживайте м'ясо кролика, курки, індички, курячі яйця, річкову та морську рибу, ікру, оселедець, морепродукти, молочні продукти, особливо сир, різні крупи та білі гриби. Надлишок кальцію може викликати порушення серцевої діяльності, утворення каменів в нирках. В цьому випадку виключіть з раціону тісто бісквітне, пісочне, листкове, галетне тісто, а збільшіть прийом овочів і фруктів. Каші готуйте з овочами та фруктами з невеликою кількістю молока. Значить, тепер переходимо до планет. Рух Меркурія. Ось Меркурій, бачите? Меркурій. Ми, увесь серпень Меркурій буде рухатись по знаку Діви. Ну, не весь, але ще. Що посилить вплив на нервову систему. Ось. До двадцять п'ятого серпня буде рухатися. Прямим, прям, прямий рух буде в нього. А з двадцять п'ятого серпня почне рухатись назад, тобто ретроградний. От. І що це таке? Це посилить вплив на нервову систему, травлення, роботу кишечнику, лімфатичну систему. Можуть виникнути невро-, неврози кишечнику, метеоризм, непрохідність, зараження глистами. Через безладне харчування може порушитись робота серцево-судинної системи і обмін речовин. Тому треба дотримуватись режиму прийому їжі. Порушення роботи внутрішніх органів викличе їх набряклість, можуть збільшитись лімфатичні вузли, молочні залози, навіть у чоловіків. От. І коли двадцять п'ятого серпня Меркурій буде рухатись ретроградно по знаку Діви, це викличе повтор перелічених хвороб, тобто вони повернуться, от, навіть погіршиться якийсь їх стан. От. І якщо це не лікувати, то воно перейде у, на постійну основу, тобто вони переста-, стануть хронічними. Тому краще виконати всі приписи лікаря та зробити профілактичні дії. Тепер Венера. Венера увесь серпень рухатиметься ретроградно знаком Лева. От вона почне звідси і буде назад рухатись, бачите, і вийде от сюди. Тобто вона вже буде, можна сказати, ну, ранковою зарею стане. То була, значить, вечірня зоря до серпня, а починаючи вже із середини серпня, вона і в кінці серпня вона стане от, вранішньою зорею. Значить, ретроградно буде рухатись і повторно викликати підвищену збудливість, ненаситність, нестриманість. Це негативно вплине на роботу серцево-судинної системи. Можуть виникати непритомність, порушення кровообігу, захворювання серця і болю в спині. У цьому місці необхідно приділити увагу недомаганням та хворобам, бо вони можуть перейти в хронічну форму. Тепер рух Марсу. Марс, ось Марс, до двадцять сьомого серпня буде рухатись знаком Діви.
що може викликати запалення кишечнику, апендицит, кишкові інфекції, дизентерію, черевний, черевний тиф. Необхідно ретельно стежити за харчуванням і гігієною, особливо дітей. А з двадцять восьмого серпня Марс буде рухатись по знаку Терезів, що вплине на роботу нирок, видільну та нервову систему. Можуть виникнути захворювання сечовидільної системи, нирковокам'яна хвороба, запалення у нирках через утворення піску та солей, енурез і інше. Тепер рух Юпітера. Ось Юпітер, і він буде рухатись по Тільцю от весь серпень. У цей період може знизитись обмін речовин та статись гормональні порушення. Потрібно уникати переїдання або недоїдання, інших крайнощів, наприклад, крайнощів в інтимних відносинах, прийомі алкоголю, заняття спортом. У цей час може порушитись як травлення, так і функція всієї видільної системи, нирок, кишечнику. Будуть погано виводитись з організму сечокислі е, солі, що викличе подагру, артрит, остеохондроз, висипи на шкірі, фурункули, ангіну, тонзиліт. Тепер рух Сатурну. Ось Сатурн, він рухається по рибам. Сатурн увесь серпень буде рухатись ретроградно, знаком риб, що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг. Це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. Тепер рух Урану. Бачите, Уран, він е, у Тільці рухається разом із е, Юпітером. От, і буде викликати, впливати на нервову систему, викликати ураження нервів гортані, голосових зв'язок, що може викликати хрипоту, параліч, параліч піднебіння, важко, а іноді неможливо ковтати їжу. Рух Урану знаком Тільця впливатиме на роботу залоз внутрішньої секреції, що може порушити роботу щитовидної залози, призвести до ожиріння та інше. У цей період треба берегти область шиї від різних травм. Тепер рух Нептуна.
Значить, Нептун у нас рухається теж по знаку Риб. Бачите, і Сатурн, і Нептун, дві такі значні планети. От. І Нептун буде рухатись по знаку Риб, що буде впливати на психіку людей, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу організму. Такий вплив Нептуна е, на психіку може викликати у людей схильність до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може привести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійні процеси та набряки у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, пухлин, пухлини, водянки, отруєння, деформацію стопи, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. Необхідно уважно та обережно поводитись при роботі з рідинами, бо можна обшпаритись окропом або отруїтись випарами. Тобто, бачите, який складний цей місяць. От, і ще і Плутон буде рухатись по Козерогу, ну тут він е, переважно дуже сильно впливає на, е, ну, на, на кістки, зуби. От, треба за цим слідкувати, от, і зразу звертатись до лікарів, щоб зовсім не втратити, наприклад, зуби. От, на цьому я хочу побажати вам, щоб ви слідкували за своїм здоров'ям, щоб ви його могли зміцнити, покращити, справитись з усіма якимись порушеннями, порушеннями в організмі. На, на все добре вам, всього найкращого. До побачення.